Стереотип про те, що бібліотеки – це стелажі з книжками і тишина, відходить у минуле, тому що в наше життя стрімко увірвався інтернет, і для того, щоб бібліотека була цікавою для наших користувачів, ми придумуємо інші форми, інші інноваційні заходи для того, щоб зацікавити читача, щоб йому було затишно в нашій бібліотеці. Рік тому ми відкрили етноцентр, і для того, щоб бібліотека була особливою, при бібліотеці працює краєзнавча студія «Наш край». Гасло цієї студії – віднаходити, вивчати і зберігати. Наша бібліотека має своє обличчя ще тому, що ми реставруємо свята, звичаї, традиції українського народу, що ми проводимо уроки народного мистецтва, майстер-класи. Ідея відкриття етноцентру підтримали наші читачі, ця ідея їм сподобалася і відразу знайшлися меценати.
Ці люди, які тут працюють, є ентузіастами своєї справи. І неможливо обійти творчий колектив, який намагається внести в роботу бібліотеки якісь нові тенденції, якісь нові віяння. Він шукає тут для зустрічей цікавих людей, організовує різноманітні круглі столи, зустрічі з письменниками і поетами, намагається показати, що бібліотека сьогодні – це є місце спілкування, місце зустрічі, місце чогось цікавого, нового і своєрідного.
Виставка експонується перш за все в середовищі, а при домовленості от від першого ж погляду на зали бібліотеки номер 4 для дорослих в Тернополі я усвідомив, що виставка буде органічна, тому що атмосфера залу дуже імпонує і мені особисто, і аналогічно і моїм творам.
Змінився час, змінилося і значення слова бібліотека. Якщо раніше бібліотека служила тільки для того, щоб збирати книжки, щоб відвідували читачі, читали, приносили, то зараз бібліотека перетворюється на джерело духовності.
Я живу на Східному, і я постійний читач цієї бібліотеки ще з малку, ще з, можна сказати, з своїх перших років. От, і мені взагалі дуже подобається аура цієї бібліотеки, тому що в цій бібліотеці завжди можна пізнати дуже багато чого цікавого.
Це така своєрідна світлиця духовності, яка допомагає дитині прокласти той місточок для сприйняття книги, і не тільки книги, а загалом того світу, який її оточує. Бо тут ми маємо можливість не тільки знайомитися з новинками художньої літератури, а зустрічатися з незвичайними людьми, з творцями тих самих книг, картин, переглядати виставки, своїми руками щось виготовляти.
Саме для такого читача ми створили осередок спілкування, майстерню українського духу.
Де можна отримати натхнення.
Саме поєднання різноманітних видів мистецтва, за цим майбутнє бібліотек.
Тут атмосфера фактично такого родинного гнізда якогось такого.
Це щось істинно наше, українське, і з цього, напевне, починається і патріотизм, з цього починається наша духовність.